Ходом голосування в Україні цієї неділі спостерігатиме понад 2300 міжнародних спостерігачів. Серед найчисельніших груп – представники ОБСЄ, європейських країн та української діаспори. Від США спостерігати за прозорістю виборів в Україні буде кілька організацій. Серед них Міжнародний республіканський інститут. Із членами його делегації спілкувалася моя колега Ярина Матвійчук.
Це вже 10-ті вибори в Україні, за якими спостерігає делегація Міжнародного республіканського інституту, що базується у столиці США. Цього року до групи спостерігачів увійшли американські та європейські дипломати і політики, юристи, політологи. За словами директора Євразійського відділу Міжнародного республіканського інституту, делегація зможе покрити 10 регіонів у різних частинах України.
And the hope there is that we will be able to travel throughout Ukraine, monitor the elections, both election day, tabulation, voting process, and then to issue a report on our findings.
Ми сподіваємося, що зможемо подорожувати по всій Україні, моніторити виборчий процес і у день виборів, і під час підрахунку голосів, а також прозвітувати про ситуацію. Сподіваємося, вибори будуть добре організовані і пройдуть в мирі.
Our hope is that
Коментуючи виборче законодавство України, Стівен Нікс, який за професією є юристом у США, вітає оперативну роботу Центральної виборчої комісії України із підготовки до голосування. Він також вважає, що останні парламентські зміни до виборчого законодавства також допоможуть у проведенні прозорих виборів.
we don't expect
Я не думаю, що ми станемо свідками масштабних системних фальсифікацій на дільницях, але ми дуже пильно будемо дивитися на конкуренцію окремих кандидатів, чи будуть якісь фальсифікації на місцях.
wide systemic fraud in the party list voting, the national voting. We'll be watching very closely individual races in the single man election fraud.
Є багато тактичних засобів, як сфальсифікувати вибори, але я думаю, сама присутність міжнародних спостерігачів на дільницях матиме певний вплив, бо тоді люди двічі подумають перед тим, як вдатися до порушення закону.
You've mentioned one of them. Again, I think that the presence of international observers in a polling station has an effect in deterring fraud, just because the mere presence would probably make someone think twice about committing election fraud.
Очолять цю американську делегацію спостерігачів екс-прем'єр-міністр Словаччини Івета Радічова, а також колишній посол США у Польщі Віктор Еш. Останній називає парламентські вибори важливим кроком України до нового майбутнього.
The process has to go forward. And the holding of a free democratic election for Parliament is a solid step that shows how the Ukrainian people feel between the various parties that are competing for seats in the parliament.
Політичний процес в Україні має рухатися вперед. Проведення вільних демократичних виборів до парламенту – це серйозний крок, який продемонструє справжню позицію українців. Я думаю, це важливий крок для майбутнього України.
За словами Еша, американська делегація працюватиме у різних регіонах України, окрім Криму та важкодоступних міст на сході країни. Він покладає великі сподівання на ці вибори. Позаяк експосол впевнений, що зміни складу Верховної Ради у демократичний спосіб допоможе сприяти мирному врегулюванню конфлікту в країні. Ярина Матвійчук, Голос Америки.